Привіт! Привіт всім, хто хоче далі розглядати готові розв'язки прикладів з підручника Істер, математика, алгебра і початки аналізу та геометрія для десятого класу, автор підручника Істер. Сьогодні ми з вами продовжимо розглядати з першого розділу функції, їх властивості та графіки, з першого параграфу числова функція, графік функції. Подивимось розв'язок прикладів один двадцять один, один двадцять два. Саме ці приклади присвячені темі область визначення функції. Почнемо з прикладу один двадцять один. Тут багато досить прикладів. І почнемо з перших і далі я буду показувати умову наступних. І так, перший приклад. Якщо функція наша певна, задана певним дробом, де є і чисельник, і знаменник. Ну що важливо, в знаменнику певний многочлен з іксом, то, увага, ви повинні відслідковувати, що знаменник не дорівнює нулю. Якби тут стояло просто вгорі чотири ікс поділити на вісім, тобто не було ікса в знаменнику, то ніяких особливих умов до ікса в цій функції не визначалось би. А так, нагадаю, якщо в знаменнику є х, неважливо, як він записаний, з квадратом, з модулем, без квадрата, там в іншій степені, важливо, що весь знаменник не дорівнює нулю. Тоді областю визначення ось цієї першої функції кажемо, що є множина всіх значень, для яких, і виписуємо саме знаменник х по модулю мінус п'ять не дорівнює нулю. Якщо ми так виписали, то дивіться, це якби рівняння, де замість знака дорівнює стоїть знак не дорівнює. В ньому можна також переносити зліва направо числа, ікси і так далі. Перенести мінус п'ять в праву частинку, то воно стане плюс п'ять, тобто по модулю х не дорівнює п'яти. А ми знаємо, що під модулем може бути і додатнє, і від'ємне число. І якщо не дорівнює п'яти, то значить х уже без модуля не дорівнює мінус п'яти і п'яти. Тому що і мінус п'ять і п'ять по модулю дає нам п'ять. Отже, дивіться, це множина всіх значень функції, крім двох точок. Тобто ми виключаємо дві точки числової прямої, це мінус п'ять і п'ять. Тоді ми кажемо, що оскільки область визначення – це всі ікси для конкретної функції, то значить х належить. Взагалі-то область дійсних чисел – це від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Но на цій, якби всі-всі-всі прямі всіх-всіх-всіх дійсних чисел ми повинні виколоти дві точки – мінус п'ять і п'ять. Як це зробити? Це значить, ви доходите на числовій прямій до першого числа, яке лежить лівіше, це мінус п'ять, тобто від мінус безкінечності до мінус п'ять не включаємо, об'єднуємо. Далі беремо знову від мінус п'яти не включаючи, от саме оце об'єднання, дивіться, якщо ми мінус п'ять не включили в цей відрізок і мінус п'ять не включили в цей, то ми викалуємо саме значення мінус п'ять з числової прямої. Далі наступна точка у нас п'ять, тому ми йдемо від мінус п'яти до п'яти, не включаємо точку п'ять, об'єднання. І знову, дивіться, п'ять не включаємо до плюс безкінечності. Тобто отакі три відрізки, їх об'єднання на числовій прямій дозволяють виколоти, дивіться, точку мінус п'ять і точку п'ять. Ось це є вже розв'язком задачі, тобто це є область визначення першої функції.
Далі розглянемо другу функцію. Схожа на першу, тут також іде чисельник і знаменник. І ми дивимось, чи є в знаменнику ікси. Якби не було просто там п'ять ікс квадрат поділити на три, то значить областю визначення є множина всіх дійсних чисел, від мінус безкінечності до плюс. Но у нас, зверніть увагу, в знаменнику є х фігурує, значить ми повинні пам'ятати, що знаменник не дорівнює нулю. Тоді областю визначення саме вже цієї функції другої ми записуємо, що є множина всіх значень х, для яких, і виписуємо знаменник три плюс х по модулю не дорівнює нулю. Тоді дивіться, якщо перенести трієчку з лівої частини вправо, то це буде по модулю х не дорівнює мінус три. А ми і так знаємо, що модуль – це завжди додатнє число, тому що якби ми взяли мінус три по модулю, то це було б три, і три по модулю було б три. Отже, ця нерівність виконується для всіх дійсних чисел. Для цього прикладу, для саме другої функції, ми можемо сказати, що х належить множині дійсних чисел, це записується R. Далі, третій приклад. Така особливість, вам просто треба запам'ятати, що якщо би був корінь просто в чисельнику чи без дробу, то підкореневий вираз завжди більше або рівне нуля. Тобто нуль під коренем міг би бути. Але ж, зверніть увагу, цей підкореневий вираз в знаменнику, а значить ми виключаємо що? Ділення на нуль. Тоді, дивіться, для такої ситуації, коли підкореневий вираз стоїть саме в знаменнику, і ми знаємо, що ділити на нуль не можна, то ми зразу вже, дивіться, відкидаємо з умови більше або рівне нуля рівне нулю. Тоді областю визначення даної функції є множина всіх значень, для яких, дивіться, підкореневий вираз, саме вже без кореня, х квадрат мінус чотири буде більше нуля. І тепер вирішуємо цю нерівність. Її можна розкласти за формулою скороченого множення різниця квадратів на два ось таких множники. Це х мінус два помножити на х плюс два дає нам ось різницю цих квадратів. І знак більше нуля залишаємо. І для чого ми розклали на множники? Та для того, щоб використати метод інтервалів. Тоді кожний множник ми прирівнюємо до нуля, і в нас виходить дві точки, відповідно, х дорівнює два, х дорівнює мінус два. І оскільки у нас тут не строга рівність, тобто більше, то ми ці точки позначаємо як незаштриховані, це мінус два і два. А тепер ми працюємо за методом інтервалів. Перевіряємо на кожному інтервалі, який знак, підставивши конкретне число, який знак має вираз. Беремо, наприклад, точку мінус п'ять. Підставляємо мінус п'ять мінус два – це мінус, нам не важливе число, головне знак – це мінус. І мінус п'ять плюс два – це також мінус. Мінус на мінус дає плюс. Отже, в цьому проміжку буде у нас позитивне значення. Ну, а далі функція міняє знак, буде мінус плюс. Для прикладу, давайте середній перевіримо, якщо ви мені не вірите. Беремо тут точечку нуль в середньому інтервалі. Тоді мінус два Тобто мінус множимо на плюс, це дає мінус. Ну і відповідно тут буде плюс. А нас цікавлять, дивіться, всі інтервали, коли у нас значення цієї функції більше нуля. Більше – це там, де плюсики. Тоді х для цієї третьої функції належить проміжку. Йдемо від мінус безкінечності до точки мінус два, не включена точка два. Далі об'єднання. І ми сказали, що нас цікавить там ще, де ще плюсик, а це ось цей інтервал від двох до плюс безкінечності. Записали. Оцей запис є розв'язком задачі три. Це є область визначення даної функції. Четвертий розглянемо приклад. Якщо f від x є дробом, де в знаменнику многочлен обов'язково, дивіться, і з х, головне, що якщо х фігурує в знаменнику, то знаменник не дорівнює нулю. Якщо їх два знаменники, значить обидва знаменники ми перевіряємо. І тоді ми вказуємо, дивіться, що перший знаменник х мінус один не дорівнює нулю. Звідси зразу випливає, що х не дорівнює одинички. І другий знаменник записуємо х квадрат плюс три ікс не дорівнює нулю. Розкладаємо, щоб розв'язати якби це рівняння, винесемо х за дужки і розкладемо на множники. Тоді, якщо винести х, то в дужках залишиться х плюс три, і тоді кожний цей множник якби ми прирівнюємо нулю, але записуємо зі знаком не дорівнює нулю. Ось це не дорівнює нулю значення х плюс три не дорівнює нулю. А якщо вже перенести х плюс три не дорівнює нулю, це буде х не дорівнює мінус трьом. Це зрозуміло вам? Ще раз, розклали на множники, кожний прирівняли нулю і записали, чому не дорівнює х. А отже, дивіться, у нас три значення ми повинні виколоти з числової прямої, а це один, у нас випадає не дорівнює цьому х, нуль і мінус три. Но записувати треба, враховуючи, як вони йдуть на числовій прямій, в якому порядку ці числа йдуть. А якщо відсортувати їх на числовій прямій, то спочатку буде йти мінус три, нуль, потім один. І ці три точки треба виколоти. Нагадаю вам, це записується об'єднанням відрізків, де ця точка, яку ми викалуємо, не включається в проміжки. Тоді це буде, дивіться, від мінус безкінечності до мінус трьох об'єднання, від мінус трьох, це ми викололи точечку мінус три. До нуля, тому що друге значення нуль, якому не дорівнює х. Тоді до нуля об'єднуємо від нуля до одинички, тому що ще не дорівнює одному, і від одинички до плюс безкінечності. Тобто ось тут ми вказали, що мінус три у нас виколота точка, отут нуль, отут одиничка. Оцей запис є розв'язком четвертого прикладу. П'ятий приклад. Якби дві такі особливі будуть умови. Це, по-перше, підкореневий вираз. Він має бути обов'язково більше або рівне нуля. І, по-друге, у нас знаменник, тому що це дріб, і в знаменнику фігурує х, значить знаменник не дорівнює нулю. Отже, почнемо з підкореневого виразу. Ми його виписуємо без кореня і вказуємо, що х плюс один більше або рівне нуля. І ми побачимо, що х більше або рівне мінус одиниці. Тепер для знаменника ми ще знаємо, що знаменник х квадрат плюс х мінус два не дорівнює нулю. Це квадратне рівняння, якщо б замінити знак не дорівнює дорівнює.
Тому розв'язати його можна або через дискримінант, або з допомогою теореми Вієта. Використаємо цю теорему, тому що у нас ось тут біля х квадрат одиничка, якби, тому легко використати теорему Вієта. Тоді сума коренів дорівнює мінус b, добуток коренів дорівнює c. Що таке b? B – це коефіцієнт біля х. У нас одиничка, але мінус b, це значить мінус одиничка. А c – це вільний член, ось він мінус двієчка, тому добуток дорівнює мінус два. Методом підбору дуже швидко ви можете знайти корені, тому що якщо ми множимо і <clears throat> отримуємо мінус два, то це або мінус два і один, або два і мінус один. Ми перевірочку робимо через суму. Якщо візьмемо мінус два і один, то мінус два плюс один дає мінус один. Отже, це і є корені, а значить х не дорівнює оцим значенням. Мінус два і один. А ще й у нас, пам'ятаєте, підкореневий вираз особливий, тобто тут ще є умова х більше або рівне мінус один. Як це все тепер розв'язати? Дивіться, що ми робимо? Ми спочатку позначимо ці виколоті точки, чому не дорівнює х, а отже не дорівнює мінус два і не дорівнює одному. Це ми вказали ось ці два кореня. Ми ще знаємо, що х більше або рівне мінус одного, тому позначаємо точку мінус один, інтервал, якщо більше або рівне, то це вся оця область вправо. В оцій області у нас і так значень немає, значить ця точка і само собою у нас х не буде дорівнювати мінус два. Значить, наш розв'язок – це всі числа, які більше або рівне мінус одного, і не включаємо один. А значить, х належить проміжку, дивіться, від одного включаючи. Далі доходимо до одинички і треба виключити точку один, тобто до одинички дійшли, закрили круглу скобку, не дорівнює одинички. Об'єднуємо і далі від одинички до плюс безкінечності. Це і є значення іксів для функції ось цієї п'ятої. Це ще не все в цьому прикладі, дуже об'ємний приклад, тому інформації дуже багато, старайтесь запам'ятовуйте. Далі ми розглянемо шостий приклад. три поділити на один мінус корінь із х. Що ви бачите тут? В знаменнику є х? Є. Значить, весь знаменник не дорівнює нулю, це одна умова. Корені тут є? Так, є корінь, і під ним х, кореневий вираз має бути більше або рівне нуля. Виписуємо спочатку весь, весь знаменник. Одиничка мінус корінь із х не дорівнює нулю. Якщо перенести одиничку, тобто залишити її тут, а корінь із х вправо можна і так, то корінь із х не дорівнює один. Якщо це корінь парної степені, то тут може бути тільки додатнє число, а тобто х не дорівнює одному. Далі ми ще сказали, що підкореневий вираз, а під коренем просто х, більш нічого, ні чисел, ні степенів немає, то значить ви ось цей під коренем х кажете, що він повинен бути більше або рівне нуля. От і все. А тепер давайте на числовій прямій подивимось, що це перетвориться, в яке рішення. Спочатку вказуємо, чому не дорівнює х. А значить, якщо х не дорівнює одному, то цю одиничку, це ми викалуємо цю точечку і кажемо, що х не дорівнює одному. Ми знаємо, що, що є нолик, нолику може дорівнювати х, і є відрізок більше або рівне нуля. Ось він. Це всі значення цього відрізку позначеного інтервалу, но за виключенням точки один. Тобто один ми ще повинні виключити. Х належить Проміжку від нуля, включаючи, до одинички, тому що вона виколота, ми її не включаємо. Об'єднання. І далі від одинички до плюс безкінечності. Цей запис є розв'язком шостого прикладу. Сьомий приклад. Так, що ми бачимо? В сьомій функції дуже цікаво тим, що знаменники не дорівнюють нулю, але ще знаменник – це підкореневий вираз. Тобто один знаменник, де не фігурує корня, обов'язково не дорівнює нулю, а другий знаменник, який корінь, взагалі-то корінь може бути більше або рівне нуля, але рівне не може, тому що інакше тут буде нуль, на нуль ділити не можемо, тобто інший знаменник – це буде підкореневий вираз більше нуля. І тим самим ми вже вказуємо, що він і не дорівнює нулю також. Отже, виписуємо перший підкореневий вираз ось тут, більше нуля, тобто х більше нуля записали. А другий знаменник х мінус п'ять не дорівнює нулю, тоді х не дорівнює п'яти. Давайте на числовій прямій покажемо. Що ми маємо? Точку п'ять, вона виколота, ось вона. І є відрізок ще більше нуля, не включаючи нуль, а отже нуль також виколота точка. Ці значення від нуля і далі, але п'ять не включаємо. Що це буде? Дивіться. Х належить проміжку від нуля до п'яти. п'ять ми закрили круглою дужкою, значить не дорівнює п'яти х, об'єднуємо. І тепер всі ікси далі від п'яти, не включаючи п'ять, до плюс безкінечності. Таким чином ми записали розв'язок сьомого завдання. Ну і восьме. Функція складається з суми двох коренів. Якщо два корені, то значить і один, і другий підкореневі вирази повинні бути більше або рівне нуля, якщо вони не в знаменнику, а просто в записі в чисельнику були б в знаменнику, то строго більше нуля, тому що нуль ми виключаємо. А тут більше або рівне нуля. Тоді це буде якби система з двох таких умов. Перша – це х плюс один під коренем у нас більше або рівне нуля, і другий підкореневий вираз – це мінус одиничка більше або рівне нуля. Ікси залишаємо в одній стороні, числа переносимо в другу. Тоді це буде х більше або рівне мінус одного. І якщо ми домножаємо на від'ємне число ліву і праву частину, щоб відмовитись ось тут від мінуса нерівності, то знак міняється на протилежний. Тобто, якщо був більше або рівне, то стане менше або рівне, тому що домножаємо на мінус один. Ну, а нуль на мінус один – нуль і залишиться. А тепер, уже маючи ось такі нерівності, де х ми чітко знаємо, порівнюється з якимсь числом, і друге х числом, то вже можемо на числовій прямій подивитися, що буде розв'язком системи. Система – це коли перетинаються дві нерівності, якщо перетинаються, і дають нам якийсь перетин, тобто де у нас виконується і та, і та умова одночасно. Дивіться, це точка нуль і мінус один. Значить, для першої нерівності більше або рівне мінус один – це весь цей відрізок, а для другої нуль, і ми знаємо, що це менше або рівне нуля, тобто весь оцей відрізок. Перетинаються вони ось тут, саме на перетині від мінус одного до нуля. Тоді розв'язком буде х належить від мінус одного до нуля, включаючи і мінус один, і нуль.
Дякую за увагу! Дякую, що додивились такий об'ємний приклад до кінця. Надіюсь, що на цьому поки зупинимось. Вам треба переварити цю інформацію, розібратись з особливостями визначення області визначення функції. Я нагадаю, це всі ікси, для яких взагалі функція може існувати. Ну, якщо відео вам сподобалось, буду рада, якщо поставите лайк. А взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо далі разом з вами розбирати ще, ще, ще нові приклади, а також готуватись до ЗНО і до Д П А з математики. До нових уроків, до нових зустрічей!